Комфорт та безпека клієнтів понад усе. У харківському метро відкрив підземне відділення Райффайзен Банк. Воно працює навіть під час повітряних тривог. Тут клієнти мають доступ до кас та інших фінансових послуг, а також можуть отримати всі необхідні консультації. Це дозволяє підтримати локальний бізнес та мінімізувати економічні втрати для підприємців і населення в регіоні.
Райф – це не тільки банк для фізичних осіб, Райф – це і банк для юридичних осіб, для державних підприємств, для наших партнерів. Банк постійно підтримує соціальні ініціативи. В нас є декілька соціальних проєктів з державними підприємствами, де ми виступаємо як підтримка для бізнесу, для розвитку бізнесу. Відповідно, ми завжди поряд із клієнтами, з юридичними особами, і з фізичними особами.
Це відділення, воно має інклюзивність, воно в безпечному місці для клієнтів, для співробітників. Ми дуже вдячні, що є така можливість обслуговувати наших клієнтів без повітряних тривог.
Харків постійно піддається обстрілам, тож повітряна тривога лунає у місті дуже часто. Зокрема, минулого року в області було оголошено найбільше повітряних тривог в Україні – понад 2000. А подекуди небезпека триває ледь не цілий день. Відтак клієнти мають менше доступу до офлайн-послуг банку, яким достатньо багато людей надають перевагу. Також, попри все, у місті продовжують працювати бізнеси, які потребують постійного доступу до банківських операцій. Тож підземні відділення стали справжнім порятунком, стверджують підприємці.
Допоможе тим, що не треба буде чекати, якщо там тривоги. А так, ну, зручність, теж зручність, що не треба виходити з метро, десь щось там ходити. Коли тривоги ж банк не працює, тому теж це була проблема. А так, звісно, нам зручно. Ми приїхали, все, що треба, зробили і все.
Райф став першим банком в Україні з відділенням у метро, що працює під час повітряних тривог. Раніше фінустанова відкрила підземні зони обслуговування у Харкові, Дніпрі та дві зони обслуговування у Сумах.